Сьогодні у програмі нові правила для переселенців, зміна статусу та бізнес-можливості. Землю учасникам АТО в Україні створять спеціальний центр допомоги військовим. Одинокі матері, державна допомога змінена. Безоплатна юридична допомога відтепер в онлайн-режимі. Ес бе у та Міграційна служба України розкрила схему, згідно якої майже сто п'ятдесят тисяч осіб отримали статус внутрішньо переміщених осіб шахрайським способом. У ході розслідування виявлені випадки, коли переселенці-порушники реєструються одразу в двох містах. Міністерство соціальної політики розіслало в обласні управління праці та соцзахисту населення лист з переліком переселенців, яким анулюють довідки внутрішньо переміщених осіб. Як повідомляє громадська організація «Донбас СОС», такі списки вже отримали управління праці та соцзахисту в Дніпропетровську, Маріуполі та деяких районах Луганської області. З двадцять дев'ятого лютого їх довідки анулювали і таким чином позбавили можливості користуватися тим, що з цими документами пов'язано – адресною допомогою, пенсіями, допомогою міжнародних донорів та місцевих організацій. В Ужгороді таких переселенців-шахраїв не зафіксували, повідомляють в управлінні праці та соціального захисту населення міської ради. В обласному центрі соціальні виплати отримує більше півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб. В Ужгороді допомагатимуть переселенцям-бізнесменам. Центр допомоги та супроводу внутрішньо переміщених осіб в обласному центрі надаватиме соціально-інформаційні, психологічні та правові послуги. Також вимушеним переселенцям пропонують створювати підприємницькі проекти, стартапи. Всіх охочих навчатимуть писати бізнес-плани, а краще будуть профінансовані. Такі установи вже діють у Львові та Івано-Франківську. В Ужгородському центрі працюватимуть психологи, педагоги та соціальний працівник. За потреби мобільна група буде виїжджати у різні населені пункти області.
Послуги – це послуги соціально-інформаційні, психологічні, правові послуги, звичайно. Окрема така, ну, якщо можна, фішка проекту в тому полягає, що буде створена мобільна група, яка зможе дібратись до клієнта, відповідно, де він проживає, тобто у селі, навіть в самій дальній точці Закарпатської області. Власне кажучи, ми надаємо послуги соціально-економічного характеру, які полягають в організації так званих бізнес-стартапів. Тобто переселенці будуть навчені писати бізнес-проекти, і, відповідно, кращі з них будуть профінансовані. Єдина умова, так, ну, протягом більше ніж року, так, ці кошти будуть повернені самій організації, так, Але ці повернені кошти будуть йти потім наступним переселенцям для допомоги. Тобто це такий бізнес-стартап для початку.
Мін'юст та уряд працюють над тим, щоб спростити процедури для українців, які живуть на тимчасово окупованих територіях, аби вони могли реалізувати свої права. Відтак отримати легальні українські документи про народження та смерть вони можуть в будь-якому РАЦСі України. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. За його словами, процедура буде максимально простою і складатиметься лише з кількох кроків.
Міністерство юстиції розпочинає заходи по всім РАЦСам, які є в системі Міністерства юстиції, де будуть інформаційні матеріали і короткі пам'ятки розміщені для кожної людини, яка хоче оформити відповідний документ про отримання свідоцтва про народження або про смерть тих осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Процедура за нашим задумом повинна бути максимально простою, наскільки це можливо в силу тих обставин, які склалися. Перше, що необхідно зробити, буквально декілька кроків для кожного переселенця, для кожної людини, яка хоче скористатися такою можливістю отримати легальні українські документи щодо народження або смерті по тим особам, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Перше, це необхідно звернутися до будь-якого РАЦСу по території України, і Міністерство юстиції розмістить на сайті Мін'юсту в день публікації закону інтерактивну карту з адресами всіх РАЦСів, які зараз функціонують, які долучаться до цієї програми. Так само ми будемо просити наших друзів з правозахисних організацій, з громадських організацій, щоб розповсюдили цю інформацію по соціальним мережам, по сайтам тих громадських організацій, які мають дуже багато користувачів саме з окупованих територіях. Значить, ви звертаєтесь до будь-якого РАЦСу, де надається консультація, вручається дуже проста пам'ятка по покроковому плану дії і вручається фактично проект, типовий проект заяви до суду. Там на місці можна буде заповнити безпосередньо цю заяву, яка буде типовою, де треба буде вказати тільки свої персональні дані і коротко описати факт, там, якщо це народження, то коли була народжена дитина, в якому місці, в якому населеному пункті, що знаходиться на окупованих територіях, і які є документи, які підтверджують факт такого народження. В цей же день безпосередньо людина звертається до будь-якого суду, ще раз зазначаю, до будь-якого районного суду по території України, подає цю заяву, і в силу тих положень закону, які нами були розроблені, суд зобов'язаний протягом однієї доби розглянути цю справу і винести відповідне рішення про встановлення факту народження або е, смерті. Це рішення суду е, зразу надається до виконання в той самий РАЦС, куди ви звернулися за консультацією, і РАЦС Міністерства юстиції видає легальний український документ, свідоцтво про народження, свідоцтво або свідоцтво про, про смерті. Це питання є дуже соціально чутливим, тому що ми в комунікації з нашими колегами з громадських організацій, навіть моніторячи ті форуми, які існують, бачимо, що дуже багато людей саме робили запити, яким чином можна отримати легальні українські документи. Дуже багато людей, які проживають в Криму, які перебувають в Донецькій, Луганській області, хочуть мати єдині легальні українські документи щодо народження або смерті. Ще раз хочу наголосити, що в силу діючого законодавства будь-які документи, які видаються так званими російськими окупаційними силами на території Криму, вони не є законними і не є легальними. Тому ми розробили даний механізм, і я думаю, що буквально з перших днів, коли запрацює закон, наші українські громадяни зможуть отримати цей сервіс в установах Міністерства юстиції, і українські суди, які будуть виконувати функцію щодо встановлення цих фактів, так само спільно з нами будуть відноситись до, до цієї ситуації з повною відповідальністю і громадянською позицією і не будуть затягувати встановлені законом сроки. Що це означає для простого українця? Фактично треба приїхати на материкову територію України або на ту територію, яка контролюється українською владою, і витратити близько двох днів часу, об'єктивно, для того, щоб отримати документ, який засвідчує народження або смерть. Для цього треба буде, ще раз повторю, звернутися до РАЦСу, отримати просту консультацію і вже готовий типовий проект заяви, звернутися до найближчого районного суду, який є на тій території, куди ви приїхали, отримати рішення суду і на підставі цього рішення отримати свідоцтво про народження або смерть. Ми розпочинаємо велику інформаційну кампанію як для співробітників органів РАЦСів, так і для тих людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Тут потрібна допомога наших громадських організацій. І так само я звертаюся до керівництва наших вищих судів, в першу чергу до керівника Верховного суду України, щоб Верховний суд оперативно так само дав відповідні роз'яснення і інструкції місцевим судам щодо розгляду цієї категорії спорів, в першу чергу щодо ефективного і швидкого розгляду таких справ і дотримання сроків, визначених законом, а саме двадцять чотири годин по видачі відповідного рішення суду.
Аби учасники антитерористичної операції могли швидше отримати землю в Україні, створять спеціальний центр допомоги. Про це повідомив голова Держгеокадастру Максим Мартинюк. У центрі працюватиме радник, учасник бойових дій, який відстоюватиме права військових.
Майже сімнадцять з половиною тисяч земельних наділів загальною площею одинадцять тисяч гектарів вже видано. Найбільше в Львівській, Волинській, Вінницькій та Кіровоградській областях.
Нам було прийнято рішення про створення спеціального центру сприяння учасникам АТО у виділенні земель. Цей центр буде створений при Держгеокадастрі, і його основна задача – оперативно реагувати на всі проблемні моменти, які виникають із передачею земель. Наш центр буде в абсолютній координації із обласними центрами, які утворені при облдержадміністраціях на сьогоднішній день. І ну, в цій постійній взаємо, взаємообміні інформацією ми сподіваємося, що набагато покращимо сервіс при виділенні землі учасникам АТО. За останній період часу у нас було дві такі проблемні ситуації, які потрапили, крім всього іншого, і в публічний простір. Це ситуація в Закарпатській області, де Геннадій Геннадійович Москаль повідомив про те, що землі, які передбачалися для учасників АТО, були працівниками Держгеокадастру передані іншим особам. Ми детально і дуже швидко, буквально в неділю це повідомлення з'явилося. В понеділок ми вже мали точну інформацію, достовірну. На жаль, думаю, що підлеглі Геннадія Геннадійовича Москаля його проінформували некоректно, і ті землі, про які йшлося мова, вони дійсно передбачалися для учасників АТО, вони дійсно їм на сьогоднішній день не надані. Але проблема в тому, що це землі на території міста Ужгорода, і розпорядження цими землями відноситься до виключної компетенції Ужгородської міської ради, і працівники Держгеокадастру не могли, відповідно, не робили ніяких дій з цими землями щодо їхнього розпорядження. Цю ситуацію ми вже з'ясували, але моніторимо її постійно. До речі, органи місцевого самоврядування, на жаль, майже в половині випадків відмовляють учасникам АТО в наданні землі, мотивуючи це тим, що у них немає вільних земель. Іноді, іноді органи місцевого самоврядування приймають парадоксальні рішення. Мені приходилося навіть особисто втручатися. Міська рада одного із районних центрів Вінницькій області прийняла рішення про передачу учасникам АТО земельних ділянок в оренду на два роки. Ну, тобто логіка взагалі не зрозуміла, оскільки е, ці земельні ділянки – це, ну, та невеличка компенсація за героїзм і е, самопожертву, яку держава Україна цю компенсацію може надати учасникам АТО. А передати землю в оренду – це означає, ну, нічого.
І після мого втручання міська рада змінила своє рішення, земля була передана у власність. Більше того, ми по тому району Вінницької області вишукали додаткові резерви і забезпечили всіх учасників АТО, які проживали на території міста районного центру, забезпечили землею. Ми все-таки зарезервували земельні ділянки в достатній кількості для всіх учасників АТО, які брали участь в АТО, які зараз беруть участь в АТО, і для тих, які в майбутньому будуть брати участь в АТО. Хоча я особисто хотів би, щоб таких, які будуть в майбутньому брати участь в антитерористичній операції, було якнайменше. Хочу вам точно сказати, що я примусив кожного керівника обласного управління особисто відвідати всі ці масиви земельних ділянок, які зарезервовані для наших воїнів, і пересвідчитися в тому, що ця земля, яка може бути використана або для забудови, або для сільського господарства, в залежності від того, для чого вона буде виділятися. Робота з заявниками продовжується, а основною причиною відмов, як правило, являються дві речі. Перша річ – це коли учасник АТО вже раніше використав своє право на безоплатну приватизацію, і тоді ми йому пропонуємо просто скористатися цим правом для іншої категорії земель. А другий варіант, коли відбувається відмова, це ті випадки, коли земельна ділянка, на яку претендують учасники АТО, вже раніше була комусь передана. Таких випадків небагато, але тим не менше вони є, і е, всі ці речі перебувають на контролі у наших керівників, хоча, на жаль, з різною, з різним ступенем успіху, тому що наші керівники, е, ну, вони теж є різні люди і по-різному е, працюють над цією проблемою.
З початку року змінено механізм призначення допомоги одиноким матерям та дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. В Ужгороді такі виплати на дітей отримує більше двох тисяч одиноких матерів.
Одиноким матерям встановили новий порядок виплати на дітей. Станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року скасований тридцять відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та надання такої допомоги в дві тисячі шістнадцятому році у розмірі, що дорівнює різниці між сто відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку із врахуванням доходу, сукупного доходу сім'ї у розрахунку на одну особу. Для отримання державної соціальної допомоги одинока мама до нас подає всього-навсього два документи. Це заява про надання соціальної допомоги та заповняє декларацію про майновий стан. А раніше був встановлений гарантований мінімум, гарантована сума тридцять відсотків прожиткового мінімуму в залежності на дитину по віку. Декларації про майновий стан Одинока мама зазначає сукупний доход, дохід сім'ї, кожного члена сім'ї за попередні шість місяців. Після проходження шести місяців необхідно до нас звернутися повторно. Також заповнити заяву і декларацію про майновий стан. Допомога призначається на шість місяців. Зараз у нас всі, хто звернуться із січня по тридцять перше березня дві тисячі шістнадцятого року, мають право отримати допомогу, починаючи з січня. Це повторне звернення. Якщо до нас звернуться у квітні, то допомогу, відповідно, отримають уже з квітня. Прожитковий мінімум на дитину віком до шести років з першого січня шістнадцятого року тисяча сто шістдесят сім гривень. Від шести до вісімнадцяти з першого січня шістнадцятого року тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Мінімум від вісімнадцяти до двадцяти трьох років при умові, що дитина навчається, складає тисячу триста сімдесят вісім гривень. Якщо мама працює, значить береться різниця стовідсоткового прожиткового мінімуму в залежності від віку дитини і різниця сукупний доход сім'ї в розрахунку на одну особу. Тобто, якщо мама працює і має двох дітей, наприклад, до шести років, наприклад, дохід її три тисячі в місяць, то ділиться на троїх, виходить тисячу, доплачуємо різницю сто шістдесят сім гривень. Тобто різниця прожитковий тисяча сто шістдесят сім мінус тисяча в місяць доплата сто шістдесят сім гривень.
Онлайн-консультації з юридичних питань започаткували в Ужгородському місцевому центрі з надання безкоштовної вторинної правової допомоги. Відтепер працює скайп-зв'язок установи з бібліотеками Ужгородського району. Для того, аби отримати безкоштовну юридичну консультацію, необхідно прийти до однієї з бібліотек, що під'єднані до програми «Бібліоміст». Там у режимі онлайн фахівці Ужгородського місцевого центру із надання безкоштовної правової допомоги дадуть відповіді на питання та підкажуть, як можна вирішити ту чи іншу проблему з юридичної точки зору. Нагадаємо, цьогоріч Кабінет міністрів прийняв постанову, якою дав старт реалізації ініціативи зі створення в державі чотирьохсот двадцяти восьми бюро правової допомоги Міністерства юстиції України. Відповідно до постанови, в країні ліквідують п'ятсот вісімдесят шість територіальних органів Міністерства юстиції на районному та міському рівнях. Натомість у райцентрах та містах обласного значення створять нові бюро правової допомоги.
Це важливий крок у доступі громадян до правової інформації. Це є, можемо сказати, функції, які будуть виконувати ці бюро. В першу чергу це активне правопросвітництво на рівні кожної територіальної громади. Це точка доступу до електронних сервісів Мін'юсту. Це, це також надання юридичних консультацій, безоплатної первинної, первинної правової допомоги. Це прийняття заяв для надання вторинної правової допомоги. Це також безпосереднє представництво інтересів громадян у суді.
Можемо сказати, що ну, яку головну місію, що буде виконувати оце бюро. Це місія посилення правової спроможності територіальних громад. На теперішній час ми знаємо, що відбувається децентралізація органу, органів місцевої влади. Звісно, громади отримують більше повноважень. І скористатися своїми правами, знати свої права, знати свої можливості. Це буде суттєвою допомогою на рівні територіальних громад, і це дасть можливості більше, ну, можемо сказати, що це є і протидія, і запобігання і проявам корупції, це є і розвиток підприємництва, це є і правова освіта щодо виборчої системи і так далі. Це, тобто, нова якість, нова, нові можливості для громадян. По великому рахунку, у нас, для нас, я так розумію, це головне завдання має бути те, що ці центри мають бути не тільки наданням безоплатної правової допомоги, а центр, а таке бюро має бути джерелом інформації, в першу чергу, для громадян.
З першого липня дві тисячі шістнадцятого року у цих центрах усі закарпатці зможуть отримати юридичні консультації, навіть якщо і не потребують адвоката. Та до цього часу можна звертатися і до вже існуючих центрів надання безоплатної допомоги.